Він стояв на захисті своєї країни, а натомість потрапив до списку тих, кого згадувати, не прийнято. В моїх руках документи на загиблого воїна АТО. В одному з них він жертва воєнних операцій. Іншому причина загибелі може стала самогубством. Для чого Міністерство оборони разом з відповідальними військовопосадовцями цілих два місяці приховували від дружини обставини трагедії? І мені своєму рібенку пояснити? Які факти стали мені відомі і що саме може критися за цією справою? Власне розслідування люстратора. Кожний вечір дзвонив, спрашивал, як там Сашка. Вже ім'я придумали Сашка. Це Оксана. Їй всього 22 роки. Вона ось ось повинна народити свою другу дитину, хлопчика. Проте ростиме дитя без батька. Чоловік Оксани, військовослужбовець, який загинув у зоні. Ато його фотографія сімейна 25, двадцять п'ять добавна була і Мені дзвонили 27.07.2014 сьомова, нуль сідьмова вечора і сказали, що він погиб. Ми приїхали до Чернігова. Саме тут проживає сім'я загиблого молодшого сержанта, і саме звідси його призвали на війну. Він працював на ТЕЦ, Чернігівська ТЕЦ. Його забрали потом в воєнкомат. Спочатку дзвонили на мобільний телефон, він не пішов, а потім вже на роботу на ТЕЦ. директору позвонили и 8 человек с ТЭЦ значит Значит, мы призвали как других людей, мобилизированного ее мужа. мы их направили в 41-й батальон. Десну. Ну, место, местом формирования было Десна, 41-й батальон. Угу. 41-й батальон там около месяца побыл, ну там провели все видповидные вид там боевые злогоджения. там оделись, обулись, там, ну, подготовились, оттуда потом вырушили в зону. Говорят, ничего не было. На той момент Оксана була вже на шостому місяці вагітності, проте чоловік твердо вирішив, що йтиме обороняти країну. Він був патріот. Він говорив, що буде все добре, я повернуся і ти повинен гордитися своїм мужа. Просто розчитував, що він прийде. Він говорив, що осінь я прийду і буде все добре, будемо далі жити. 27 липня Артем Рудник загинув поблизу села Новоіванівка Луганської області. Він став першою військовою втратою для свого батальйону. 29-го були похорони 28-го 28 робили йому вскриття і привезли же цей документ в з ним. Лікарське свідоцтво. Довідка про причину смерті. Тут пишеться ушкодження внаслідок дій, передбачених законом та воєнних операцій. Тоже вогнепальне поранення голови з ушкодженням речовини головного мозку. Попрощатися з воїном прийшли чи не усі чернігівці. Тоді ж, усім присутнім, відповідальний військовий посадовець, який привіз тіло Артема, повідомив, що сержант Руднік загинув на блокпосту е в Луганській області при виконанні бойових задач автогністріляне ранення. Блокпости часто обстрілюються. і, очевидно, йшов обстріл, і погиб в поле, Ніхто не видав, але не на раненіє в голову. У свою чергу представник Чернігівського військомату додав. Сім'я отримає 609 тисяч. Пропорційно, після поховання вони прийдуть до військомату, відділ соціальний. У нас ми їх чекаємо без всякої там, бюрократії в першу чергу. Оформимо, підкажемо, розкажемо все зробимо. Проте бути добре і не збиралося. Натомість стало набагато гірше. До військового комісаріату сім'я загиблого таки звернулася. Ми зібрали документи, відправили їх в Київ. Нам прийшов до татвіт. Відповідь. відповідь просто шокуюча. Причина загибелі мочу стала самогубство. Ось цей документ. Відповідь видана департаментом фінансів Міністерства оборони України. З матеріалів службового розслідування вбачається, що причиною загибелі молодшого сержанта Рудника Артема Юрійовича стало самогубство. Отже, підстав для подання документів на розгляд комісії Міністерства оборони України з розгляду питань пов'язаних із призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги, немає. Я ще документи відправляв в департамент фінансів для призначення страхової суми. Їй відмовили. Я свою функцію виконав. Я, я відправив їй відмову Ну комісія в Києві. Все. лише з візитом нашої знімальної групи дружині солдата видали додаткові документи про обставини трагедії, службове розслідування військової частини, де служив хлопець. О, що ви просили, це акт служебного розслідування командира військової частини вонську службу а проводив розслідування відповідно до наказу командира такої то такої то частини по призначених офіцером з військово-цивіх відносин Драч Александр. Він проводив розслідування висновок цього документа базується лише на зібраних поясненнях військовослужбовців, які в той день несли службу на блокпосту разом з Артемом. У результаті проведеного службового розслідування було виявлено, що причиною загибелі молодшого сержанта Рудника Артема Юрійовича стало самогубство. І що найцікавіше, датований документ 5 липня 2014 року, тобто за 22 дні до загибелі солдата, чи то слідчий припустився помилки. Чи можливо керівництво частини наперед знало про неминучість трагедії поки що під питанням? Проте достеменно відомо те, чому дружина дізналася обставини гибелі свого чоловіка лише через чималий термін. Получається не часі А у віч аніссилаються на то ж три трі воєнних, которые були вместе з Артемом, дали показання, що в то утро он ходив без настроєння. З однієї сторони, чоловік поїхав на війну. Он же не на дискотеку пішов, не гулять куда-то. Он поїхав на війну. У меня лично тепер нізвісна, коли буде настроєння. Про те, що саме відбувалося на місці події, ні один з військових у своїх поясненнях не повідомив. Просто не бачили. В те, що Артем міг накласти на себе руки, не вірять ні друзі, ні знайомі. Кажуть, він ніколи не був у депресії, та й причин для цього також не було. Адже хлопець з нетерпінням чекав народження свого синочка. Он каждый день звонил Оксане, спрашивал, как там сыночек Сашулечка. Он всегда звонит и говорит, комушка моя, я к тебе скоро вернусь. Я говорю, Артем, а если у нас начнется война? Он говорит, я сразу прилечу, говорю, заступлюсь за вас. То, що они говорят, что он сам себе застрелил, это в жизни такого быть не может, потому что он хотел вернуться сюда. Он хотел вернуться на тест на работу. Он был вообще самым классным пацаном. Все его уважали, все любили. ни с кем, никогда конфликтов вообще не завязывалось, вообще между ним никогда не было. Всегда улыбался, всегда все нормально, все будет хорошо. Власне, эти слова нам по телефону подтвердил и колышний комбат батальону. Нормальный парень, вот никогда ничего такого как бы не было, а тут раз и все. Я вирішив дізнатися деталі цієї справи. Ми дуже хотіли поспілкуватися з військовими, які так чи інакше могли щось знати. Проте люстратора тут не чекали. Нас не пускаєте Я вас чи не пускаю. Чого вам нас Сейчас не пускаєте? Ну, там можна. Ну по причині? У вас є дозвіл, сйомки на зараз вони ну, пообщаються, пообщаються, потім вийдуть. Ні, вони консенсус ні консенсусу ні. Вийду. Ми будемо спілкуватися разом. До якого консенсусу мали дійти військові? Загадка. Власне, як і те, чому хлопці, які воювали разом з Артемом, відверто боялися говорити на камеру. Ось що нам лише вдалося записати. Ви служили в одному батальйоні? Так. Самогубці? Ні, не самогубство Він бо время час витязь. помітивши нашого оператора, хлопець почав нервувати. Ми можемо з вами поговорити коли ви виключите цю штуку. Ми вам скажемо одну річ, пускай на потухне, щоб ми бачили, що вона потухне. відео на потухніти. Інший військовий заступник командира 41-го батальйону та начальник штабу взагалі вийшов із себе. Я відкуди знаю. Ви відкуда ви ці дані ододі в юнаківа туди. Дадите, З моєї фотографії зовсім. совсем такому основанні ви ви, ви, так, про те, що військові так чи інакше уникають коментарів. Розповідає і дружина загиблого каже, неодноразово намагалася дізнатися правду у командирів. Майданов. Він теж там був. І він зараз знаходиться в Чернігові, да? І він со мною не ну, як би, Я Як нему подошла позавчора, у нього руки затрусились, ноги затрусілися, він особо со мною глаза в сторону увів і не общався. Зрозумівши, що нас тут не дуже раді бачити і взагалі отримати якісь подробиці не вдасться, ми вирішили зайти, так би мовити, з іншого боку. В руках люстратора лікарське свідоцтво про смерть солдата. Аби зрозуміти суть цього документа, йдемо до провідного судмедексперта та просимо прокоментувати. Це врачебне свидетельство смерті. Це документ статістичний, який заповняється у даному я так понімає суддя цинським експертом. Василь Бурчинський каже, що довідка, яку видали дружині солдата, є нічим іншим, як лише документом, що підтверджує загибель. Проте, найголовнішим у кожней справи є відповідний висновок – акт Ростину. В заключении эксперта, не здесь, заключение эксперта отражается, где было входное отверстие, где было выходное, какое направление раневого канала. Дальше могут быть назначены экспертизы, будет решаться вопрос, могло ли быть при конкретных обстоятельствах. Це була лише перша частина історії. Вже у наступному випуску люстратор розкаже вам ще більше фактів. Ми покажемо нові деталі та подробиці цієї справи. Я розумію, що ви боретесь за випуском, але ви прийшли рішення не по адресу. Поставимо усі крапки над і розвиток подій вже скоро, ексклюзивно на 2+,2.